Приїхала Skoda Fabia з Німеччини. От щойно поставила на облік. 13 рік, 1,6 дизель. Маємо гарну оптику лінзовану, маємо 16 титани. Гарна, ціленька, акуратна машинка. Всередині теж акуратно. Задні сидіння чисті, акуратненькі. По комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль маємо. Так, по пробігу 155. Пробіг підтверджений, є документи з аукціону. Велика гарна мультимедіа. Ну, звичайно, коробка ручна. Дуже гарно доглянута машинка.